Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM у Вінниці та 92,7 у Козятині. А ви слухаєте проєкт «Контрабас». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Я з величезною радістю вітаю в нашій студії Аліну Барановську, співачку, викладачку вокалу на кафедрі вокально-хорової підготовки. Це я вже не можу розібрати, що я написав, Вінницького державного педагогічного, вчитель музичних мистецтв у школі ліцею номер 29, художній керівник в торгово-економічному інституті Державного торгово-економічного університету і також пані Аліна, учасниця п'ятого сезону «Голос України». І там ще у вас були багато регалій, я їх просто вже не буду перераховувати, тому що хочу поспілкуватися з вами ближче, розповісти про вашу творчість. Вітаю вас!
Вітаю щиро.
Я стільки назвав таких ваших проєктів, де ви працюєте, так? Скажіть, будь ласка, як ви це все встигаєте? Чи вистачає вам часу на сім'ю, на себе, врешті-решт?
Я хочу сказати, що, напевно, я маю бажання, і поки я маю можливість таку бути у декількох закладах, працювати, співати, я нею користуюся. Я рахую, що це дуже важливо. Поки ти потрібен, потрібно використовувати цей шанс.
І давати знання іншим.
Так, давати знання, тому що я відчуваю, що саме маю таку можливість викладати, що це моє, от бути викладачем, що це моє співати.
Угу.
Тому я користуюся цим шансом і я отримую від цього задоволення. Напевно, і тому вистачає на все це часу.
Що вам подобається у викладанні? От сам процес чи вже результат, коли ви бачите, що людина, якій ви викладали, вона щось зробила таке, що, можливо, навіть дечому вас перевершила?
Напевно, і те, і те, і процес сам, і результат для кожного керівника, для кожного педагога важливо, коли твій учень може тебе перевершити, коли сам твій учень може тебе чомусь навчити. Якщо, наприклад, я навчаю і бачу, що студент мені дає таку синергію, завдяки якій я відчуваю, що у нас є певний контакт, і ми можемо разом створювати, тому що це все про творчість. Педагогіка і музична педагогіка – це все саме про творчість. І коли ти бачиш цей результат, коли ти відчуваєш, що все, що ти вклав учня чи в студента, це все відбивається тобі, ти отримуєш величезне задоволення саме від цього процесу.
Я ще від викладацької теми не відходжу. Скажіть, будь ласка, а оцей контакт між вами і учнем, студентом, так, Швидко він з'являється, чи, можливо, над цим теж треба працювати? Чи в кожен випадок він індивідуальний?
Кожний випадок індивідуальний, але я рахую, що в принципі я комунікабельна, тому зі студентами і з учнями знаходжу дуже швидко спільну мову, стараюсь бути в контексті студентського життя, в контексті життя учнівського, тому що я розумію, щоб бути на одній хвилі, потрібно розуміти сучасну молодь, розуміти, що вона навіть відрізняється від мене, тому що там, наприклад, з моїм студентом різниця 10 років, але я розумію, що цих 10 років – це вже такий великий проміжок, завдяки якому я повинна вже шукати от спільні шляхи для того, щоб комунікувати.
Це більше роботи навіть вам додає, ніж тому студенту.
Так.
А ви слухаєте сучасну музику?
А вже ж так.
Без цього просто...
І слухаю, і виконую.
Пані Аліно, хто ви більше, співачка чи викладачка вокалу? От зараз хто ви більше?
Ну, напевно, якщо говорити про кількість моїх педагогічних робот, то, напевно, я зараз більше викладач. Але в різні частини мого життя це було по-різному. Коли це був час коронавірусу, коли початок був війни, а вже ж більше займала частину мого життя саме педагогічна робота. А творча робота, вона вже відійшла на другий план. А зараз я зрозуміла, що немає часу відкладати щось на завтра і думати, можливо, от колись там в мене щось вийде чи не вийде. Я зрозуміла, що я хочу зараз рухатися і поєднувати ще саме з вокальним мистецтвом.
Аліна Барановська, співачка та викладачка вокалу, у нас в ефірі проєкту «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, хвилі, на яких можна почути радіо «Місто над Бугом» у Вінниці 101,8 FM та у Козятині 92,7 FM. Ми продовжуємо розмову. Скажіть, будь ласка, ви як викладач, а є таке поняття безголосі люди, які не можуть співати? Ну, я маю на увазі не те, що там якісь фізичні моменти, а просто от людина не має голосу, не має слуху, але співати хоче.
Кожна людина може навчитися співати, якщо вона має слух і вона має голос, так? Як ви говорите, якщо не рахувати якісь фізичні моменти.
Угу. То... Так.
Просто все залежить від тембру голосу, так, людина, наприклад, це те, що дає природа. Від фізіологічних можливостей голосу теж це залежить. Наприклад, навіть коли ми дивимося якийсь проект, наприклад, «Голос», да, там країни, нам хтось подобається, от співають же всі гарно, так? Але нам хтось подобається, хтось нас чіпляє, а хтось, наприклад, не чіпляє. Чийсь тембр нам
Заходить, так.
заворожує, так, заворожує, а хтось, наприклад, просто гарно співає, але от немає якоїсь цієї духовної такої енергії. Тому кожен може навчитися співати. Але я рахую, що ну, це, тобто це певний якийсь є рівень. Наприклад, є фізіологічні можливості людини. От вона може, наприклад, себе перевершити чи не може, наприклад, себе перевершити. От є просто природа людського голосу.
Але якщо є вроджений талант і здібності, то його треба обов'язково розвивати.
Обов'язково розвивати. Я рахую, що якщо там Боженько так дає нам якийсь дар, то він дає нам для чогось його. І, напевно, коли ти його не розвиваєш, от говорячи, починаються якісь там проблеми зі здоров'ям, це означає, що ти не на правильному шляху, чи якісь ментальні проблеми, психологічні, тому що ти не використовуєш цей дар, який тобі дається в правильному напрямку.
Угу. Коли ви почали використовувати свій дар?
<laughs> Свій дар, як би це банально не звучало, але це почалось з 5 років, ще в дитячому садочку я почала, <laughs> ну це всі, <laughs>
Ну, це не банально, це всі мої гості говорять, що вони співають ще з дитинства. І тобто відчули, що це їхнє.
так, ще з дитинства, так. Так, сама я родом з міста Жмеринки, і в дитячому садочку пам'ятаю, що вихователь підійшла і сказала, що ти дуже гарно інтонуєш. І це передали моїм батькам, і вони почали розвивати мене. Зразу я пішла на різні конкурси, були і перемоги, були і поразки, але це був мій досвід, я навчалась і зрозуміла, що мені це подобається.
Що ви співали вже в такому віці, коли ви вже почали розуміти, що вокал – це ваше? От на який репертуар ви тоді звертали увагу?
Я скажу так, я почала співати репертуар дорослих жінок.
Угу.
Коли мені було 16 років, я співала Селін Діон, Вітні Х'юстон, твори Алли Пугачової, Тамари Гвердцителі. Тобто чомусь в такому юному віці я себе відчувала дорослою жінкою.
Ну, ви знали, що будете викладачкою, вам треба було набиратись такого досвіду, так.
<laughs> Напевно. Можливо, так.
А потім, ну, ви ж якось змінювався репертуар, чи все?
Так, потім змінювався, тому що я почала працювати у кавербенді, і там вже зрозуміло, що потрібно все-таки підлаштовуватись теж і під публіку, так, і повинна я співати якісь і рок-твори, і сучасну поп-культуру, сучасну музику, тому що це цікаво людям. Зараз такий час, що це цікаво людям, і це ми повинні в якійсь мірі це людям давати.
Що вам співати легко? Легко, ви це швидко опановуєте, а що, можливо, робили через силу? От, можливо, не подобалось, але ви його мусили зробити, чи просто хотіли перебороти себе?
Ну, напевно, для мене легше, так як я все-таки все життя займаюся естрадним вокалом, для мене легко співати естрадний вокал, хоча не можна сказати так легко, тому що вокал – це не легко, це велика праця, і перед кожним твій голос – це твій інструмент, в голосі важлива стабільність. От стабільність, постійно виходити і стабільно, гарно співати. А це дуже такий складний момент, тому що сьогодні ти там трошки охрип, сьогодні трошечки зв'язочки, і відчуваються такі моменти, що, можливо, ти не можеш видати всю ту майстерність, яку, наприклад, ти видаєш там на репетиціях.
Угу.
Тому це такий момент. Ну, складним для мене був, але дуже багато мені дав, це саме академічний вокал. Це академічний вокал, тому що все життя займалася естрадним вокалом, так, але коли вступила в Вінницький державний педагогічний університет, там я саме навчалася академічному вокалу.
Естрадно.
І для мене це було важко, тому що це інший рівень, це зовсім інша подача звуку, це дихання, яке потрібно постійно тренувати. Але він мені дав можливість розвитку свого голосу, розвитку діапазону, зрозуміти, що таке мікст, що таке грудний регістр, головний регістр, діафрагма. Тому це для мене було важко, але дав мені дуже великий досвід саме навчання академічним вокалом.
Аліна Барановська, співачка та викладачка вокалу, у нас в ефірі проєкту «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом». Ми продовжуємо розмову. Ми ще, я більше скажу, ми ще почуємо сьогодні вашу пісню, так? До речі, про те, що ви пишете. Ви пишете свої пісні? Одну точно знаю, ми сьогодні почуємо, наші радіослухачі. А ви пишете пісні ще?
Так, у мене ще є пару пісень у проєкті, які я хочу випустити. Взагалі писати почала я ще з юного віку, але, напевно, пісні.
Угу. Вірші чи вже пісні?
Я писала пісні, але, напевно, не вистачало в мене сміливості і впевненості в собі, що я хочу це випустити.
Пісні.
Мені здавалось потім, що це, напевно, занадто дитяче, це про якісь там мої дитячі почуття, вподобання, напевно, воно нікому не сподобається. І був якийсь такий певний період, що я взагалі зрозуміла, що, напевно, я не вмію писати, напевно, це не моє і мені не потрібно цим займатися. Але я, напевно, війна спонукала, що треба жити зараз і що треба пробувати.
От ви коли говорили на початку ефіру робити зараз, не відтягувати момент, я зрозумів, що це, певно, війна.
Так.
Я не хотів вас запитувати, але ви це самі сказали, так?
Так, так. Так, вона вплинула на багато моментів, і я зрозуміла, що я хочу творити зараз. Чому я повинна щось відкладувати? І для того, щоб щось написати, потрібно просто сісти і почати писати. Тобто навіть колись, коли я обирала, я хотіла ще вступати на факультет журналістики, тому що гарно писала твори.
Угу.
Тобто мені це дуже подобалося, але все-таки вирішила, що музика мені ближче. Тому я зрозуміла, що у мене є ці задатки, але я просто в якийсь момент перестала їх розвивати. А чому?
Тобто я задала це питання собі. І зрозуміла, що все-таки потрібно пробувати, а там вже як вийде. Але просто я хочу здійснити якусь певну свою мрію.
І випустити свій власний альбом. Ну, а чому ні?
<laughs> Про альбом ще далеко.
Ну чому? Ну чому? Спочатку з маленьких пісень, а потім вже безпосередньо альбом.
Ну, можливо, можливо.
А ви показуєте комусь те, що ви написали? Є у вас критики такі, домашні критики?
<laughs> Так, в мене критики, так, домашні критики, це мій чоловік і мама, я завжди, <laughs> завжди їм показую, але, ну, їм важко вгодити. От їм важко вгодити, напевне, тому і такі моменти в мене є сумніву.
Ага. Угу.
Я просто, а комусь іншому там я боюсь показати. Тобто я боюсь показати. Ще моя подруга, теж її звати Аліна, теж їй показує, вона завжди мене оцінює, типу, класно, класно, класно. А там мама чи чоловік говорять, ну, просто вона не хоче тебе <laughs> вражати.
Ну, у вас така примхлива публіка виходить, так?
<laughs> Так.
Скажіть, будь ласка, якщо знову перейдемо до викладацької тематики, ви викладаєте і в школі, ви викладаєте в двох вищих навчальних закладах. Контингент, з яким ви працюєте, так, з дітьми, студентами, який бачите ви прогрес у них? Чи нема, навпаки, менше людей хочуть співати, чи більше людей хочуть співати? От яка тут статистика?
Статистика, я скажу, що більше хочуть співати. І я це зрозуміла, все ж таки, знову повертаючись, під час війни і під час коронавірусу.
Угу.
Тому що, наприклад, якщо брати там шкільний колектив, у мене був хор, хоровий колектив, до складу якого входило 40 людей, 40 дітей. Ну, ви знаєте, що хоровий колектив – це завжди потрібно трошки змушувати, так, тому що це вистояти 2 години, відспівати, кожну партію з дитиною провчити.
Ну, це муштра, так.
Так, це муштра, так, це муштра. Так як раніше в нас ще була школа, це школа колегіум, тобто з художньо-естетичного напрямку, тому були такі більш вимоги сильніші, не сильніші, як сказати правильно,
Угу. Ну так, ну давайте сильніше. Так, бо я сам не знаю, як правильно сказати.
<laughs> так, сильніші, да. Так, більш вимогливіші, так.
Вимогливіше, так.
Тому так ставалося, що якась була певна муштра, напевно. Але за період коронавірусу, воєнного стану, коли вперше я почала збирати нові колективи, я зрозуміла, що діти дуже за цим засумували. От вони приходили, і це була якась певна музична арт-терапія для дітей. Це стосується і торгово-економічного, коли студенти з величезним задоволенням хочуть іти співати, тому що все-таки у них не профільний вуз, але вони обожнюють виступи, коли вони співають у ансамблі, коли вони здобувають той досвід, який вони не здобудуть в реальному житті.
Угу.
От в них є зараз така можливість. Коли вони вже здобудуть свою професію, ну, вони вже не зможуть, так чесно, так, говорити, що не зможуть там десь виступати. Ну, можливо, хтось, якщо пов'язує там своє життя з музикою, але це одиниці.
Ну, це будуть дуже-дуже одиниці, так.
Да, але це одиниці, так. Ну, у педагогічному університеті, а вже ж це профільний вуз, тому вони, якщо вони обрали шлях співати, так, чи бути співаками, педагогами по вокалу, то вони хочуть це робити з задоволенням. Мені здається, що для кожної людини, хто займається творчістю, це от реально арт-терапія, от сучасна музична арт-терапія, тому що людина отримує задоволення, людина отримує позитивні емоції і віддає свою енергію. Тобто якийсь, напевно, негатив, коли ти заспіваєш, навіть прокричишся, і тобі зразу якийсь певний період тобі робиться легше. Тому я думаю, що там, де у всіх вузах, які я викладаю, тенденція, мені здається, пішла більше на розвиток. Плюс під час повномасштабного вторгнення у нас почалась розвиток української музики, величезний розвиток української музики.
Угу.
І цінність української пісні, і сучасної, і тієї пісні, яка вже йде віками. Тому я рахую, що кожен студент, він хоче займатися, і йому це приносить величезне задоволення, і це величезне задоволення приносить мені, тому що за цей період і час я теж засумувала за цими такими емоціями позитивними, музичними.
Я вже буду завершувати, тому що в нас час, на жаль, добігає кінця, і я хочу вам побажати більше позитивних емоцій від того, чим ви займаєтесь, від ваших виступів, так, тому щоб ви надалі тримали баланс викладачки і співачки, так, обов'язково, щоб ви далі продовжили і альбом, ми говорили сьогодні про нього, ваш особистий, він теж, сподіваюсь, буде.
Так, дякую.
Аліна Барановська, співачка та викладачка вокалу, у нас була в ефірі в проєкті «Контрабас». А зараз ми завершуємо ефір, а для всіх наших радіослухачів послухаємо кавер на пісню Бонні Тейлор «Holding Out for a Hero». І слова повністю Аліна Барановська написала. Пісня називається «Ти мій герой». Дякую всім. Контрабас буде вже наступної п'ятниці. Зустрінемось. Дочекайтесь. На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».